Шпинатний рулет з крабовими паличками. Неймовірно смачно. Беремо шпинат подрібнений, заморожений, розморожуємо, відтискаємо від зайвої вологи, додали до шпинату три жовтки, білки окремо в мисочку. До шпинату додаємо ще сіль та все перебиваємо в однорідну масу. Має вийти ось така гарна пастоподібна маса. Додаємо просіяне борошно і вмішуємо борошно в шпинат. Ретельно перемішуйте, щоб не було грудочок. Ось так має вийти. Тепер взбиваємо білки. Секунд тридцять взбиваєте на середніх обертах, появилась пінка, і тепер уже вмикаєте найбільші оберти, які у вас є. І взбиваєте до стану, що коли ви перевертаєте миску, у вас нічого звідти не випадає, значить, взбито гарно. І вводите білки до шпинату. Ретельно все перемішали по часовій стрілочці, спокійно, обережно ввели, щоб білок не осів. Деко застелили пергаментом, викладаєте тісто, розрівнюєте. Я розрівняла повністю на всю ширину і довжину деко стандартного духовки. І випікаєте дванадцять хвилин при сто вісімдесят градусів. Для начинки взяла крем-сир та крабові палички. Тісто спеклось, накрила ще одним листом пергамента і поклала його охолоджуватись. Як охолоне, знімаєте оцей верхній шар пергаменту, змащуєте ретельно крем-сиром і викладаєте крабові палички. Можна замінити червоною рибою, шинкою, все, що ви любите. Це буде дуже смачно. Згортаю його назад у пергамент або в харчову плівку і в холодильник хоча б на пару годин. Нарізаєте на шматочки, і виходить ось така смакота.